Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня всім! Мене звати Роман Михайлович. Я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі восьмого вересня увесь день небо буде ясним, але ввечері погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря в день двадцять сім градусів тепла, вночі плюс п'ятнадцять градусів. На Тернопільщині восьмого вересня до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря вдень двадцять дев'ять градусів тепла, вночі чотирнадцять градусів. Бажаю всім тернополянам, а також і з моїх рідних Чорнокуниць, де я народився, радості, душевного спокою і найкращих днів. І миру!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.